Вітаю! Пропоную під час цього ворожіння подивитись на себе очима вищих сил. І цю інформацію нам передадуть руни. Крім того, ми попросимо вищих сил, подумайте про себе зараз і попросіть вищі сили, щоб показали, які ви є зараз, яка ви людина є зараз, і якою людиною ви повинні бути з точки зору вищих сил, тобто найліпша версія вас. Так? Отже, які ви є зараз, яка людина, і хто ви повинні бути з точки зору вищих сил. Добре, я починаю ворожіння. Хто ви зараз? Ну, ви зараз е, кудись поспішаєте, власне кажучи, в хороших енергіях. Так, але, але вона зараз якось у вас проявляється таким чином, що ви руйнуєте, вона занадто, вона таке відчуття, що вона у вас прорвалася якийсь один момент. Іначе, е, і вона починає щось руйнувати. Знаєте, от як платину, як це називається, як це українською буде? От як вода прориває дамбу і все руйнує на своєму шляху, от так само ваша енергія, оця запальна, яка повинна давати вам імпульс і запалювати всі ваші плани, всі ваші наміри, вона зараз руйнує у вашому житті, вона руйнує, по-перше, ваше здоров'я, по-друге, ваш, ну, вона тіло руйнує. Якщо ви це не відчуваєте, то ви можете скоро відчути. І вона руйнує, ем, до речі, якщо ви жінка, то ви через це не можете завагітніти або не можете вийти заміж. Ем, якщо чоловік, то у вас проблеми із жінками, із вашою дружиною, можливо. Ну, крім того, ця енергія може руйнувати не лише ваше тіло, але й якісь ваші матеріальні цінності. В хаті щось ламається, ви щось втрачаєте, на роботі щось втрачаєте. А ви взагалі це розумієте? Ну, ви вважаєте, що у вас воно у вас вже таке, це, ви вже, мабуть, це, це у вас такий принцип по життю. Тобто ви до цього звикли. Ви розумієте, ви вже до цього звикли, що якось так з'являється якийсь імпульс, і тоді йдуть якісь втрати, що так для вас воно наче, ви не бачите цього, ви вважаєте, що це нормально. Добре, а які найкраща версія вас очима вищих сил? Вам потрібно зупинитись.
Ви насправді, вам потрібно... А ну що ще, чому перевернуто? Ви знаєте, вам не треба нікуди бігти. Вам потрібно зупинитись і, дивіться, е- скристалізувати свій ментал, так, свої думки, свої плани. Помедитуйте. Тобто це, е, ця руна, вона вам радить сконцентруватися, викристалізувати, ось добути оцю сіль з цих галонів води, розумієте? От, от взяти це. А для цього потрібно зупинитись нарешті. І сяяти, як сонце, тому що ви насправді, вам не треба нікуди бігти. Ви, е, ви, ви такий творець, який творить на одному місці, розумієте? Ви повинні бути, рух у вас відбувається, не ви маєте рухатися, а все має рухатися навколо вас, розумієте? А ви думаєте, що куди, якщо ви повинні кудись постійно рухатися, їхати, бігти, робити, але ні. Ви повинні зупинитись, сконцентруватись, бо це ваша зброя, ментал у вас дуже сильний. Сконцентруватись і тоді е, і сяєте як сонце. Що вам потрібно зробити просто зараз, яку пораду дають вищі сили? Інтуїція. Ви зараз себе не чуєте. Ну, звичайно, якщо у вас здоров'я руйнується. До речі, може, ви кудись біжите і у вас здоров'я руйнується, а ви вважаєте, що це таки потрібно. Що ви так от по, по колу ходите і так і потрібно. Ні, не потрібно так. Дивіться, е- інтуїцію, прислухайтеся до себе. Як, як себе слухати? Зупинились, поменше людям розповідайте про свої плани, не в собі, і тоді ви будете, ви припините в собі сумніватись і почнете себе чути. Розумієте? І тоді ви будете, оця буде ваша най-, найкраща версія себе, де ви озброєні своїм менталом, своїм розумом, своїм інтелектом, своєю, от як це буде українською, проницательністю. Да, напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде українською російське слово проницательність. От ви такі, ви як рентген, ви все маєте, ви все бачите, і вокруг, і кругом вас будуть крутитись люди. Що ще? Сила. Усвідомте, що ви сильна людина. Вам не треба нікуди рухатися. Все до вас прийде, ви побудуєте все на одному місці. Добре, я дякую вам за увагу, я закриваю це ворожіння. Дякую.